Ми знали, що це станеться. Ми модулювали, що буде далі. На європейській допомозі Україна зможе протриматися мінімум півроку. Трамп розпочинає операцію з викручування рук Україні для того, щоб вона погодилася на заморожування на російських умовах, припинення вогню та відведення військ без гарантій безпеки, оскільки Трампу кров з носу потрібна угода з Путіним, велика геополітична та економічна угода, в якій Україна – це лише частина. Це тільки початок, і не дивуйтеся, що Трамп знаходитиме нові методи та засоби, якщо Україна опиратиметься тиску Трампа та Путіна. Трамп знищує українську владу не тому, що вона недосконала, а тому, що йому та Путіну треба схилити Україну до капітуляції. Від поставок, затверджених Байденом, практично нічого не залишилося, а новий пакет у Конгресі Трамп не збирався приймати і ніколи цього не приховував. Тому вчорашня новина – це не breaking news, а просто фіксація реальності. Зважаючи на це, важливість саміту ЄС 6 березня, на якому буде затверджено військову допомогу Україні на кілька десятків мільярдів, набуває ще більшої ваги. Європа візьме на себе зобов'язання підтримувати Україну, щоб та не піддавалась на шантаж Трампа. Але ми також повинні розуміти, що Європа не може сьогодні замінити Сполучені Штати повністю і надовго. Це така милиця на кілька місяців, поки всі сторони узгоджують свої потреби.